Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі».
Сьогодні я хочу запросити на прогулянку до весняного саду. Кого ж ми там зустрінемо? Ось, погляньте, це хлопчик Михайлик, який дуже любить грати на сопілці у дідуся в саду та спостерігати не тільки за птахами, але й за деревами. Саме навесні розпускаються і квітнуть майже всі дерева, сповнюючи повітря чудовими пахощами та даючи можливість бджілкам збирати нектар з квітів. Ось погляньте. Серед багатьох дерев в саду у дідуся Михайлика квітнуть ось такі фруктові дерева. Це груша. Після цвітіння на дереві починають з'являтися та достигати смачні плоди – груші. Це дерево вишня. Як ви гадаєте, які плоди з'являються на ньому? Молодці, вишні. А такими квітами вкривається дерево яблуні. Ви вже здогадались, які плоди з'являться на ньому? Правильно, соковиті яблука. Діти, але щоб дерева гарно росли і давали нам свої корисні та смачні плоди, за ними потрібно гарно доглядати. Ось і Михайлик із своїм дідусем кожної весни саджають молоді дерева в своєму саду і доглядають за ними. Як саме, запитаєте ви? Ось погляньте, Михайлик підв'язує стовбури молодих дерев для того, щоб вони росли рівненькими. Також разом з дідусем білять стовбури дерев для того, щоб шкідливі комахи не пошкоджували кору, і дерево гарно росло. Граючи в саду, Михайлик кожного дня спостерігає за гілочками, листочками дерев, милується ними, а також з радістю поливає їх. Ось так Михайлик разом з дідусем доглядає за своїми улюбленими деревами. І через деякий час, коли плоди дозрівають, дерева дякують Михайлику за турботу і дарують йому щедрий врожай. І смачні груші, і соковиті яблука, і солоденькі вишні, які вони з дідусем залюбки коштують в саду. Діти, а ви любите коштувати фрукти? Я впевнена, що так. Тоді треба допомагати дорослим доглядати за фруктовими деревами. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення!